Я звертаюся зараз не до вас, особа, яка знаходиться за вашою спиною. Назвіть себе.
Як по черзі чи як називати?
Ви вголос порушуєте, відверто ігноруючи вимоги закону, розпорядження головуючого, прохання дотримуватись тиші та порядку в залі суду, відверто ігноруєте.
двадцять п'ять нуль ноль.
Порушуєте порядок в залі суду. На запитання головуючого щодо ва- встановлення вашої особи піднялася певна кількість людей. Тобто ви всі стверджуєте, що порушуєте порядок в залі суду.
Ми стверджуємо, що ми просимо суд вести справу нормально, коректно. Оце єдине ми, народні обранці,
Суд веде
двадцять п'ять тридцять
просимо.
справу відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України.
два.
Грубо веде.
Будь ласка, особа, яка порушила порядок в залі суду, назвіть себе вголос. Ви дуже голосно і гарно порушуєте порядок, заважаєте нормальному судочинству. Будь ласка, так само вголос. Не цурайте свого прізвища, назвіть себе, будь ласка.
Косів Михайло Васильович, народний депутат України, тисяча дев'ятсот
Я зараз не до вас звертаюсь, а до особи, яка знаходиться за вашою спиною.
Я, я знаходжуся за ним.
тридцять четвертого року народження, був у судах Совєтського Союзу за шістдесят другою статтею Кримінального кодексу Української Р С Р антирадянська пропаганда і агітація, бо ми з В'ячеславом Чорноволом видавали підпільний журнал «Український вісник». Я знаю, як діяли радянські суди. Вони були, на мій сором, мушу признати, вони були в сто крат коректнішими від вас.
Ты чё? Угу. двадцять шість сорок.
Не дивлячись на ваш шановний вік, ви є народним депутатом, статус народного обранця, але ви своїми діями, висловлюваннями заважаєте нормальному проведенню процесу, провокуєте суд.
Так. Так.
Ще раз назвіть, будь ласка, голос ваше прізвище, ім'я по батькові.
Косів Михайло Васильович.
Косєв. Будь ласка,
Ви недооцінюєте, чому ми тут усі разом знаходимося.
Будь ласка, назвіть вголос ще раз ваше прізвище.
Та скільки ж можна?
Ви що, не сприймаєте те, що депутат?
Це відоме прізвище в Україні. На українській мові вам сказали.
Людину знає вся Україна.
Як ваше прізвище?
Вам вже тричі сказали.
Первое К, второе О.
Назвіть ще раз ваше прізвище.
По, по слогам назовите, по буквам.
А ваше як?
Підсудний, ви порушуєте так само порядок в залі суду.
Давайте знайомитися.
Ми вже порушили, він тричі назвав.
А ви принижуєте високоповажних, шанованих усій країні людей.
Михайло Васильович, назвіть чітко, будь ласка, ваше прізвище.
Вам вже тричі назвали.
Моє прізвище записано в аналах української історії, шановний пане. Це прізвище Косів Михайло Васильович.
Будь ласка, щоб воно було належним чином записано в протоколі судового засідання. Назвіть його вголос.
Та назвав вже тільки що.
Та тільки що знову.
Суд, враховуючи, що названа особа Косів Михайло Васильович грубо порушує порядок в залі суду,
Сильно.
перешкоджає проведенню судового засідання. А тому суд, керуючись статтями двісті сімдесят п'ять, двісті сімдесят два на місці Кримінального процесуального кодексу України, на місці постановив видалити вказану. Будь ласка, Михайло Васильович, залиште залу суду.
Ні, я на цей раз залишу.
Михайло Васильович, ви згідно постанови головуючого видалені з зали суду. Я вас прошу видалити з зали суду. Ваші дії, ваші дії провокують суд.
Цікаво, а як він депутата видалили?
Ви народного депутата не маєте права.
Читайте законодавство.
Суд постановою видалив з зали суду, жодним чином не обмежуючи права шановного народного обранця і жодним чином не обмежуючи його волю та особисту недоторканність.
Є закон про статус народного депутата.
Суд для наведення порядку та дотримання порядку в залі суду видалив вказану особу. Козів Михайло Васильович, залиште, будь ласка, зал суду.
Ну, ну, що далі?
Працівники міліції.
А ну, ну.